Дай, будь ласка, пораду людині, яка хоче зараз почати заробляти гроші в Ютубі. От вона в селі, в неї є телефон, і вона хоче вийти на дохід в тисячу доларів через місяць. От, от прям що йому треба робити кожен день, про що знімати контент, щоб вийти на дохід? От прям.
Та ні, ну на, на тисячу доларів через місяць, напевно, не вийде, якщо з нуля.
Ні-ні, не через місяць, до кінця року. Ну, через, через рік, поняв, через дванадцять місяців.
А, до кінця року. Я не знаю, кожна, кожна ситуація унікальна. Типу, е, от в мене, наприклад, вийшло тільки через те, що. Ну, не тільки через то, а в тому числі через те, що я зайшов вчасно. Я зайшов тоді, коли не було конкуренції. Я зайшов тоді, коли тільки крипта починалася е, на широку аудиторію, і я забрав собі тоді всі перегляди. Я забрав собі е, тоді всі перегляди на тему грошей в українському Ютубі, тому що не було конкуренції. Зараз конкуренція вже трохи є, і якщо ви хочете реально е, ставати топом в українському Ютубі, то вам треба просто робити краще, ніж інші. Дуже просте правило. От хочеш е, перегнати інших типів і мене, просто роби кращий контент, ніж мене. Все.
Як зробити краще контент, ніж в тебе, не маючи досвіду?
А нема секрету, просто брати і їбашити. В тебе полюбе не вийде з першого разу, в тебе не вийде з десятого, але з п'ятдесятого, з шістдесятого, можливо, ти будеш робити набагато краще вже за мене.